Після останніх масованих ракетних атак по території України стало відомо, що Збройні сили України вперше використали літаки F-16 для відбиття російських ракетних ударів.
Зеленский свора верит, что ВСУ смогут добиться успехов в Курской области, если получат разрешение на применение дальнобойных западных ракет вроде французских «Скальп» или британских «Storm Shadow».
F-16 збили деякі ракети, і Україна дякує партнерам за те, що вони надали нам F-16. Це дуже важлива новина, тому що це перше бойове використання цих багатофункціональних літаків в Україні. Саме такий сценарій на початку і розглядався, що F-16 спершу будуть використовуватись для протиракетної оборони. Це концепція НАТО, тому що в країнах Альянсу саме літаки здійснюють головну роботу щодо знищення повітряних загроз. F-16 мають радари, ракети, які достатньо ефективно знищують ворожі ракети.
Перше використання українських винищувачів F-16, про вдале випробування нової оперативно-тактичної ракети, звісно, української ракети, про тривожну ситуацію на Покровському напрямку і про використання роботизованих платформ на полі бою у розмові з виробниками цих новітніх систем. Про все це за мить. Сьогодні у нас доба з низкою таких і тривожних, і позитивних новин, які стосуються і фронту, і наших арсеналів, і російських спроб зруйнувати нашу енергетичну систему. І на тлі найпотужнішої комбінованої атаки ворога з початку широкомасштабного вторгнення вчора було використано, нагадаю, 127 далекобійних ракет і 109 дронів камікадзе. Сьогодні 10 ракет і 80 дронів. І стало відомо на тлі цього, що Україна 26 серпня вперше використовувала західні винищувачі F-16, точніше вже українські винищувачі F-16 для відбиття цієї ракетної атаки. Про це сьогодні повідомив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції. Він сказав, що в рамках величезної ракетної атаки ми за допомогою F-16 збили деякі ракети і дякуємо партнерам за те, що надали нам ці F-16. І сказав Зеленський, це вкрай важлива новина, тому що це, власне, перше бойове використання цих багатофункціональних літаків в Україні. При цьому саме такий сценарій на початку і розглядався, що ці літаки в першу чергу будуть використовуватись для протиповітряної оборони. Це, власне, натівська концепція, тому що в країнах НАТО саме літаки здійснюють головну роботу по знищенню повітряних загроз, а на додачу до них вже є ЗРК, наземні ЗРК. Літаки F-16 мають і радари, і ракети, які достатньо ефективно справляються з ворожими ракетами. І, повторюсь, це перший етап використання літаків F-16 нашими повітряними силами.
А ще Володимир Зеленський повідомив майже сенсаційну новину про те, що було випробувано нову балістичну ракету, яку тривалий час розробляли українські підприємства. Зеленський сказав, що ця ракета пройшла вдалі випробування, проте невідомо, коли саме ці випробування були. І нагадаю, що буквально декілька днів тому Зеленський говорив про те, що у нас є далекобійний дрон «Паляниця», але є і інші зразки озброєння. Так от, це інші зразки озброєння якраз це те, що мається на увазі під оперативно-тактичною ракетою. Про що саме йдеться? Ми знаємо, що тривалий час КБ «Південне» розробляло проекти під назвою «Сапсан» і «Грім-2». Тоді наводились різні показники, що ця ракета може мати дальність до 500 кілометрів, вагу бойової частини в 490 кілограмів. Ми не знаємо, чи справді ці технічні показники збереглися, але в будь-якому разі вкрай важливий крок, пов'язаний з тим, що відбувається прогрес в нашій ракетній програмі, де на додачу там до «Паляниці», до вже відомого комплексу «Нептун» додається ще один зразок. Але на полі бою це буде відчутно лише тоді, коли ця зброя буде виготовлятися серійно, коли наші підрозділи матимуть тактики опрацьовані використання такого зразка озброєнь, і такої зброї буде вдосталь в порівнянні на тих же атакамсів, які зараз у нас є небагато і які не можемо використовувати по об'єктам ворога. Думаю, що свою ракету ми, звісно, можемо використовувати без обмежень. Питання лише в серійному виготовленні і в масовому застосуванні цієї зброї. Все це, звісно, впливає на те, що відбувається на лінії фронту, тому що на тлі цих позитивних новин є і тривожні речі. Насамперед це стосується Покровського напрямку. Покровськ – це у нас, власне, такий важливий логістичний хаб, від утримання якого залежить, власне, наша ситуація на інших ділянках фронту. До Покровська близько 12 кілометрів. І зараз ворог, використовуючи перевагу в живій силі техніці, наближається до цього важливого пункту нашої оборони. Сьогодні стало відомо, низка джерел повідомили про те, що от на лінії Гродівка і Новогродівка противник просунувся суттєво в Новогродівці. Це якраз, суттєва проблема для нашої лінії оборони по цій ділянці. Хоча вчора ми знаємо, що була ставка Верховного Головнокомандувача, на якій було сказано про те, що буде посилено цей напрямок. Певні деталі щодо Покровського напрямку сьогодні сказав Олександр Сирський, який так само мав певну, скажімо так, пояснення, де він говорив і про Курський напрямок, і Покровський напрямок. Так він казав про те, що зараз ворог на Покровському напрямку має перевагу в живій силі, в техніці, в артилерії, авіації, що він поволі протискається, хоча несе значні втрати, але був задум, що, зокрема, наступ на Курщині певним чином вплине на відволікання сил противника з цієї ділянки. Поки що цього не сталося, але Курський напрямок залишається одним з таких важливих пріоритетних військово-політичних дій, пов'язаних з діями нашого керівництва, тому що з приводу Курського напрямку сьогодні так само були коментарі від президента України. Володимир Зеленський сказав про те, що Курський наступ є елементом нашого мирного плану. Він не деталізував, яким чином це саме буде трансформовано в мирний план, хоча це є однією зі складових. І при цьому відомо, що зараз наші збройні сили здійснюють просування по декільком напрямкам в Курській області. Просування дещо уповільнилось, тому що є певні ділянки спротиву. Зараз ми бачимо на мапі, де російські групування знаходяться в зоні, яка по периметру контролюється нашими збройними силами. І зараз збройні сили використовують свій потенціал для того, аби знищувати оці ділянки російського спротиву. У будь-якому разі ми розуміємо, що збройні сили будуть і далі утримувати цей плацдарм, по якій лінії ми поки що не можемо сказати, але в будь-якому разі ми розуміємо, що Курський напрямок і далі залишається пріоритетним в діях наших збройних сил і сил оборони.